Мені надійшов лист не тільки від мережі «Опора», а також від Руху «Чесно» з тим, щоб я оприлюднив своїх помічників, оприлюднив витрати куди, на канцелярські, там, на, на помічників, тобто повністю фінансова звітність помічників, де знаходяться приймальні е, народного депутата. Це все буде в термін, визначений законом, е, надіслана відповідь. Про помічників, в принципі, помічники на, ну, так би мовити, помічники-консультанти на громадських засадах, в принципі, наша політична сила по всій Україні визначила, що це мають бути керівники районних організацій, міських організацій партій, а помічники на, ну, вони вже, вони вже держслужбовці, які оплачуються, це мають бути фахівці в тій, в тій галузі, в якій перебуває, скажімо так, комітет, в якому перебуває депутат. Скажімо так, якщо я очолюю підкомітет підприємства регуляторної політики, то відповідно у мене двоє помічників, вони саме в тій галузі працювали і знають проблематику, і працюють в комітеті разом зі мною. Якщо цікаво по прізвищах, я надам таку інформацію. Вона, в принципі, буде відкрита в інтернеті повністю. Це не будуть жінки, брати, там, сестри, водії. Це принципове для нас питання. Щоб не було у нас такого, знаєте, то, де, де, деколи один депутат з іншим домовляється, давайте я візьму твою дружину помічником, а ти візьмеш мою дружину помічником, щоб прізвища не співпадали. Це практикувалось навіть серед опозиційних партій в минулому скликанні. Ми знаємо такі факти. Такого у нас немає і не буде. Або було таке, що, наприклад, я вам скажу так, двадцять тисяч гривень – це бюджет помічників на платній основі. Бувало таке, що брали одного помічника, весь бюджет на нього записували, помічнику давали дві тисячі гривень, депутат вісімнадцять тисяч гривень забирав. Наша політична сила говорить взагалі про те, що необхідно зменшити заробітну платню депутата, зменшити заробітну платню помічників, в принципі, можна не платити. Так? І всі пільги, пов'язані з перельотами, переїздами, лікуванням, санаторним, канцелярськими, потрібно ліквідовувати. Бо у нас тими благами занадто сильно користають депутати. Це цинізм. Ми не хочемо бути подібними до того, до партії регіонів, які, ну, в принципі, вони задекларували, що за лютий місяць вони всю свою зарплату віддадуть дитячим будинкам, але це все на рівні декларації. Ви б бачили, яка черга стоїть в касах, коли зарплату видають. Немає значення, працює парламент, не працює парламент, черга стоїть, один поперед другого хочуть отримати зарплату якнайшвидше. Немалі кошти, і вважаю, що потрібно зав'язувати з тим.
То скільки у вас тих помічників, які оплачуються? Двоє чи більше?
Е, у, у мене помічників, що оплачуються, четверо. Але частина, ну, скажімо, двоє працюють постійно, вони сидять в комітеті, якусь е, винагороду їм треба платити. Але не десять, не п'ять тисяч гривень, їм вистачить, наприклад, дві тисячі гривень. Е, ще двоє не, ще до сих пір не пройшли. Там три місяці перевірка проходить, надзвичайно тяжко стати помічником народного депутата. Беруть дані із податкової, із пенсійного, із всіх можливих служб. Тяжче, напевно, ну, ніж бізнес започаткувати. Ось, і досі помічники ще не влаштовані, вони проходять перевірку. Згідно чинного законодавства я можу мати чотирьох на платній основі, двадцять сім консультантів. Уявляєте, яка армія помічників? Це, це Мустафа Найєм класно сказав, каже, Юлія Тимошенко треба випускати, і людей закликають. Каже, якби всі депутати «Батьківщини» разом зі своїми помічниками приїхали під лікарню, може б тоді і люди підтягнулися. Тисячі людей.